Так, друзья, всім привіт, всім доброго здоров'я. Ну ось і дочекались ми, наконец-то, розіграш кумового трактора. В общем, продає кум трактора, поздоровкайтеся.
Всім привіт.
Кажи сразу, кум, яка ж причина, бо люди питають, а чого ж кум трактор продає?
Та ну причина яка? Стоїть без діла. Стоїть без діла, дуже невостребований.
Ну да, що тут в кума? Один пай.
Один пай.
Да, в нього ж
По наймах я не їздив, так що.
якось обслужим Гориничем. Так, ну що ж, друзья, по трактору. Давайте будемо починати спереду. Резина спереді нуляча. Даже все, пупиришки ці ще не обтерлися. А що ти по балки, кум, робив тут щось? Я пам'ятаю, щось ти.
Та що я розібрав, помазав і назад зібрав.
А, ну то есть все там нормально.
Там, там все нормально, да.
Колеса не бігають.
Ні.
Так, це тут ось кум зробив такі ось противовеси. Це труба чи швеллера?
Труба, труба.
А, труба і.
Ящик зничкою.
А. Тут ось виходить дві труби квадратних залиті бетоном, да ж?
Одна бетоном, одна з прутами.
А, одна прутами, воно металом набита.
Металом. <laughs> Щоб важче було.
Ну, а тут що тут, монтировки?
Та монтіровка, труба. Така.
Такий ось інструментальний ящичок. Кум зварабанив для ключів. Потім по освіщенню все робить.
Все робить, повороти, стопи, габарити, все.
Все, повороти, стопи. Да. Це все вам доказательство, що це кумовий трактор. Ну, вихлопна, звісно, дешманська сама, да.
Ну, яка й стояла на ньому.
Говорила, да, яка була, обгоріла вже. Ну, в общем.
Бачите, як робить, блядь, ще не встигла вихлопна вигоріть.
Ну да. <laughs> Ще й така вихлопна, і то не вигоріла. Ага.
Так, по тому.
Да, стоп, скажу зразу.
А.
Трактор продається, ну тільки без сигнала, без воздушного.
Да, бо то мій.
Да, вже подарок кумові буде.
Да. Ну, по пневмосистемі теж питань немає.
Нема, все робить. Ну, на прицепу нема тормозів, звісно, ну а це все робить.
О. То, кстати, той, блокировка теж воздушна, куме. А ну покажи, як ти зробив.
Так, ну все таке.
Ну, ось відкривай ці двері.
Я не побачив.
А.
Вона з тієї сторони.
Зеркала ось сюди, всякі модні. Так, зараз ідемо.
Ось вона стоїть, кнопка.
Ага.
Ну, воно зараз воздуха немає, воно не пшикає.
Ну. Ножкою придавив і пішов воздух на блокировку. Так, що, по мотору, да? Це ж у нас, як кажуть, серце. Мотор що, нова поршнева.
Нуляча стоїть.
Нуляча стоїть, він тут, та ну, 5 гектар.
Та два рази задіскував 5 гектар.
Два рази по 10 гектар зробив. Це поршнева від завода «Двигатель». Ну, що ще був в Мелітополі. Сама козирна, Моторист Плюс. О, так. Новий акумулятор. 145-й, да?
140-й.
А, 140-й акумулятор. Каже, ось простояв він 2 місяці без питань.
Так, чирк і погнав.
Чирк і завівся. Це ж він його ось переніс сюди, щоб менше було кабеля, менше потерь енергії було.
Менше потерь. Да.
То завівся без питань. Печка, все робить, да?
Печка робить, да.
Печка, друзі, тут ще рідна. Ота, що якимсь охладителем ішла вона колись.
Ну, охладитель не робить, а сама печка робить.
Що охладитель не робить, ну тут же ж сама печка робить.
А коврик який?
Ево коврик, да. <laughs> Ево коврик. Ну і так, ну, кабінки все красиво. Нова сідушка камазовська. Вал отбора робить, да?
Да.
Вал отбора робить, все робить, ручник. Повороти, стопи. Ну так, потім подивимося. Задня резина, ну така ще на. Ну, смотря як робить. Що небагато там землі, сезона на два ще хватить. А то й більше. Ззаді ось такі стопи, повороти ледовські. По навіски все комплектно. Центральний вид, це ось кум удліняв його просто.
Трошки удлиняли, да.
Фіксація работає, навіски.
Все работає, вона зараз за що це.
Ну да, вона ж тут треба підняти. Це ось кум приварив. Усилення таке. Чи що воно? Що воно?
Ну, щоб да, щоб не. Получається, тоді не треба ці болти вставляти.
Ага.
Вони тоді не розходяться.
Понятно.
Ну, воно і вал не так гне.
Нова поперечка ЮМЗовська. Тут все наварено, без люфтів, без нічого. Ну, єдина проблема в ньому, друзі, що трошки на холостих він гавкає, що йому кум уже не робив.
Два мінуса в ньому. Що трошки гавкає і слабенька гідравліка в нього.
А, ще один, да? А, да.
Насосик треба міняти.
Якби 32-й підмінить, да.
Да. Бо АГС-ку піднімати тільки на весь газ.
Отак он. Угу. Ну, 32-й підкинуть.
Ну да.
І все. Ну, а так, вроді, я ж кажу, що
<coughs> Диски рівні, не погнуті, не варені.
все рівненько, все покрашено. Ну, це то есть, він купляв його ще до війни. Ну, якраз перед війною, за день, да, ми були в Гуляйполі Запорозької області, це він отсюда.
За день до війни.
Ми були 23-го, да, по-моєму.
23 февраля.
23 лютого, да.
Да.
То вже, мать, і війна почалась. На другий день.
Ну, ті ж тітки казали, що
Да. А ми їхали оттуда, заїхали в кафешку там, а там тітки такі злякані. Каже, ви откуда? Та ну з Гуляйполя. А що там все нормально? Там гепає щось так вроді нормально. Коли от на другий день, опа. І, в общем, його цей трактор перегнали, оттуда успіли. Куди ми його перегнали? В Дніпр.
десь в Дніпропетровську область.
Ну, в нашу область, да, в Дніпропетровську. І через время все-таки привезли його на евакуаторі. Все нормально. Хто зна там. Ну, коробка вроді нормальна. Ну, коробку не
Коробка не вибиває ніде нічого, все нормально включається.
Да.
Мост трошки підбиває, да.
Трошки підвиває мост, да. Ну, та щас кум заведе та проїдеться, повключає всі там повороти, габарити, стопи. Компресор включим, блокировку провіримо, чи вона там пшикає, не пшикає. Ну що, куме, заводь.
Отлично.
От він та, да. Опа, маса. Оце бачите? Отак робить.
Так. Ідемо роздивлятися електрооборудование. Так. Есть. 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 Сигнал модный. Так. Робочі фари есть. Есть. Ну, повороты. Левый есть. Правый тоже есть. О, там, накачало вже. О! Ні, ну сигнал не продається, то мій. Звиняйте. Ну давай. Ручник забув. Ну, оце що трохи я ж на холостих підгавкує. Ну, а так моторяка звір. Можна нажать на блокировку? На блокировку. Ого, важко. Не, работає.
Ну, такий, друзі, дракончик.
По документах 82-й.
Да.
Ну, без передка.
По документах 82-й, да.
І продаж по техпаспорту. А, продаж. Ми ж розігруємо.
Так ми ж розігруємо.
А.
<laughs> Да. Знаєте, друзі, розіграш такий. Кум каже, <laughs> хто перший дасть 5,5 тисяч доларів, той і забере. <laughs> Такий розіграш. В общем, що, ну трактор як трактор. Все робоче, все в хорошому состоянии. Так що, ну що, вроді все показали, не забув нічого.
А що забудемо, тоді добрешемо.
Да. <laughs> Да, щось там буде ще цікавить там. Тоді вже в коментарях тоді напишемо. А, топлівна теж зроблена.
Рульове на гідроусилителі.
Да, рульове не дозатор, а гідрач. Топлівна зроблена.
Топлівна зроблена і насос і форсунки, а тільки що він грався, я не пам'ятаю.
Ну, оце хто знає.
До двох возили, сказали в ідеалі.
Вже кумі розетки там міняв і шестерні. Ну, може ще. Можуть, да, оце єдине, що грішить, можуть ще трубки різного діаметра бути.
Трубки.
Ну, я йому як сказав, скільки вони стоять, <laughs> то він.
Продамо трактор, купимо трубки.
Да. 750 гривень одна. Так що. Ну, таке, друзі, в общем, ціна орієнтировочна така. А там номер телефона кума я залишу в описі, не в описі, бо кое-хто там не може знайти, де той опис. В першому коментарі закріплю номер телефона. Дзвоніть, питайте, договарюйтесь. Я думаю, поторгуватися можна буде. Так, куме?
По-любому.
Ну, все тоді.
Все. Всім пока.
Дивіться і купляйте. Все, друзі, пишіть, цікавтеся. До наступних відео.